Друзі, всім привіт! Щас у нас обід. Їдемо на велопрогулянку в центр. В сторону біля білої альтанки, короче. Гарний сьогодні день. Так що зараз прямо. Можливо, я помиляюся, по Половка була ж тут нормальна вроді дорога. Тим більше зі сторони бордюра. Може, я помиляюся. Ну, її рішили повністю зрізати, дивіться, який кусок. І заасфальтувати. З цієї сторони полатали, а з той повністю зрізають і асфальтують. Не знаю, можливо, я помиляюсь. Поїдемо через Юровку. Поїдемо. Так, не хочу я по дорозі там шкварить. Поїдемо через Чапаєва, там я хочу в веломагазин зайти. Там причандал один подивитися. Він там коштує 80 гривень. Ключик для зняття задньої зірочки, тріщотки. В майбутньому я хочу її вимить хорошо і, можливо ж, все-таки буде електрообладнання на велосипеді. Я її туди поставлю, щоб не покупати нову. В інтернеті є там 80 гривень, ну і на розетку безкоштовною доставкою можна заказати. Але проблема в тому, що треба заказ від 200 гривень, треба ще щось заказувати. Ну, коротше, я вирішив проїхатися на свій страх і риск на Чапаєв. Там багатенько веломагазинів, 30 точно. А взагалі там фонтанчик відкрили на Соборності. Ну, я так поняв, біля білої альтанки, біля собору. Я вже тих фонтанів не бачив, я їх до війни не бачив.
А це щось вони зробили одного точно реконструкцію. Один побільше, один поменше. Ну, я так поняв, одного реконструкцію фонтана зробили. І вже його вчора, якщо я не помиляюся, підключили. А так як сьогодні субота, то я думаю, він працює. Може, і вам цікаво глянути. Так, вилка вроді й смащена, все чики-піки, ну ще я не добрався до пружин. Ще треба добратися до пружин. Ще їх подивитися, можливо, потрібно змазувати. Може, там смазки нема. Ну не можу ті кришечки відкрити, треба через одним ключем. Спеціального ключа якогось в мене нема. Воно там взагалі непонятно, як відкрити. Хтось сказав, пласкогубцями можна відкрити, відкрутити. Тобто я попробував. У мене ці кришечки дуже великі. Пласкогубцями не кат. Короче, сьогодні попробую розводним ключом підзажать. Там чуть-чуть сорвать надо. І воно далі піде. Ці кришки пластмаси. Вроді би. Не хочеться й подерти. Щоб уже його доробити і забути. Скрип вроді перестав. Ну щось десь підтира. Коротше, нюанси, як і в машині, де щось. Постійно треба підлампічувати щось. Часто Тойоту цю бачу голубеньку по Полтаві. Може, вона, правда, не одна. Джипік Тойота. Колір гарний, як у мене велосипед.
Це чувак у мене з Америки по-англійськи написав, там, де ми з вами біля епіцентру проїжджали, і фура там пронеслась. Він написав, а що у вас нема знаків ограничення швидкості. Та, говорю, є, ну, походу їх не соблюдають. А може, позрізали. Що він з включеними фарами? Що, потрібно з включеними фарами зараз їздити серед білого дня, так ніхто не їздить. Непонятно. Може, він когось предупреждає о чомусь. Вообще, як стоять поліціянти, то машини друг другу сповіщають, підмигують. Бачите, хтось он з включеними етими їде. Як правильно називається? Стопакіч. Той фари 4 ввалив на Жигульонки. Хтось взагалі їде, он все виключено. Коротше, кожен живе як хоче. По своїх правилах. Так. Красний ми зараз поки доїдемо, буде, я думаю, зелений.
Це погоду дивлюся, пишуть, в Україну приходять холода, ну типа похолодання. І пише там ночью 12-13, днем 23-22. Я до війни в 24 градуса ще на Ворсклі купався, тобто і загорав. Це нормальна погода. Ну така водичка прохолодна, ну розкупуйся нормально. Виходиш, сонечко таке припіка. Якщо вітра нема, вообще бомбезно. На пляжу було. Які похолодання. Для них це вже похолодання. А що ще як мінус буде? Це жесть, акапа, як його? Я не можу це слово сказати. Апокаліпс, чи типа того щось, не знаю, чи правильно сказав. Странно. Іде дощ, світе сонце. Ну це в телефоні, я не знаю, рідне приложення. Пройшов дощ, вони тільки поставили, що йде дощ. Ну, коротше, щось таке. Можливо, треба якесь стороннє поставити.
Короче, читаю повістки Полтава. Повістки Полтава. Хтось пише. Біля ЦУМу приймають пацана. Другий пише: я біля ЦУМу тусю. Типа не брешіть, тільки матом. Нікого тут не приймають. Поняли, який сирборд, цирк. Короче, надо менше читати, а більше цинкувати. Був старий павербанк, завжди винімав батарею з камери, і вона підключалася з одного щелчка, з одного оборота, тобто з першого разу. Короче, повербанк той квакнув, я ж такий самий, точ-точ заказав вже. Тепер воно то взагалі не хоче приймати його. Камера матюхається, то з п'ятого-десятого разу, ну, як завжди, я тикав-микав, нічого не вийшло. От акумулятора. Хоча там як посад вроді вам знімав, у мене батарея вже підсіла, там уже оставалось. Я підсоединив вже акумулятор з батареї, внутрі не винімав. Прицепив на кріплення і камеру, і повербанк приліпив на це, що на грудаку, і все нормально, ходив так. Правда, система така вийшла.
Так, що ми тоді поїхали направо? Прошлий раз, як тут їздили, тепер ми наліво. Хто слідкує за моїми велопрогулянками, той в курсі. Так, якісь саме дорожче пульс 95, 62 гривні. А ну буде вам видно. Око. Газ 33, що там грозяться газ 40 зробити чи що? Долар 45. В бюджеті заклали. Ой, 5 секунд. Ну, більше б я язиком трендів був. Провтикав. Ой, поліціян. За 16 хвилин. Окна потонірували, не видно, хто ззаді сидить у них. Чи камуфляжні, чи людолові, чи нікого нема. Ось скільки в нас время, число, дата. Кого цікаво. Время і день зйомки.
Там зелені, нам можна.
Так, зараз доїжджаємо до цих этих, до цього веломагазинчика. Багато хто знає, я думаю. Там вибор такий шикардосний. Ось один, в принципі, через дорогу. Ну, туди я так, може, раз заходив. Погано, що тут одностороннє движение. Так, потом получается, то ще один, да? Чи що то? А, ні. Так, я некрасиво, може, проїхав. Ну, такі столики ставить на тротуарі. Так, ось іще один походу. Тут такі мопедки, такі електро, наверное, гарнюні. Ну що, я думаю, почтальйоні сьогодні виходні. Сьогодні вони повинні на виїздах і на в'їздах з міста там тусіть. Ну, базар же я на даному етапі не люблю. Так, давайте Вело Плюс. Зараз ми парканемося. Все, всім гарного дня. Мирного неба. Побачимося.